Сьогодні у випуску. Вулицю Сидора на Гастело затопило нечистотами. Про нові петиції та індексацію пенсій. Уже як десять місяців така невтішна картина. На вулиці Сидора на Гастело землю залило фекаліями, прорвало каналізаційну трубу. Давно прорвало. Із нечистот утворилося два озера. Одне на подвір'ї приватного будинку, інше за гаражами, які підтопило. На кількадесят метрів розноситься характерний запах. Нестерпно смердить. Власники будинків і гаражів підняли бучу ще тоді, зверталися до водоканалу і міської ради, аби навели лад, також і на гарячу лінію області.
Забили тривогу, підняли бучу десь в червні місяці, травень-червень. Було, що перше звернення, то тут хто має участки гаражів, то прийшли, коли відкрили, запах пішов. Коли повідкривали гаражі, в гаражах, пивницях було повно цієї рідини з фекалій, прориву цієї каналізації.
Надто довго комунальники і чиновники шукали причину. Чому, власне, так трапилося? Хто винен?
Дежурка, домик, стоїть на цій трубі. А по документам також написано два метри до будівлі каналізація, там два метри кабель. Тут то не могли ми самостійно побудувати без дозволу. Ви розумієте, що то було згідно плану забудови. Ну, а водоканал шукає причину, то що це саме. Що це, мов, дежурка дала посадку, і все, ну, від дежурки до міста прориву п'ятдесят і більше метрів. Може, колись при будівництві гаражів, може було порушено.
Майже цю ж саму версію переказує і заступник міського голови Роман Маланій. При цьому обіцяє, що незабаром все полагодять.
Це фекалії йдуть із Дуліб, все село під'єднане до нашого каналізаційного проводу. І там практично, розумієте, проломана труба, а труба що проломана, бо коопер... гаражний кооператив поставив ка пе прямо на каналізаційній трубі. Ми збиралися у мене, запрошували, розумієте, і різні служби, і прийшли до висновку, і район тому приймав участь, і ми прийняли рішення, практично підготовляємо труби, припиняємо поступово, розумієте, подачу е, каналізації у нашу загальноміську каналізаційну систему і будемо ремонтувати. Це десь, може, до тижня охопить.
Голосуйте, підтримуйте. Лише за останній тиждень на платформі електронних петицій з'явилося три нових документи. Перший стосується заборони на забудови мафами по центральній вулиці Шевченка. У другому автор прохає про встановлення тротуарної плитки на вулиці Дрогобицькій. Частину не доробили, і коли дощ чи сніг, мешканці мусять рухатися проїжджою частиною, бо болото. І третя петиція від зоозахисників та любителів чотирилапих про облаштування спеціального майданчика для вигулу собак.
Весна на носі, і завтра, з першого березня, по всій Україні відбудеться автоматична індексація пенсій. Людям поважного віку збільшать виплати у середньому на двісті п'ятдесят п'ять гривень в залежності від теперішньої пенсії і зарплати у минулому. Але перерахунок по кожному пенсіонеру проводитиметься індивідуально. При цьому жоден не отримає менше аніж сто гривень.
Так, ще одне нововведення, яке відбудеться з першого березня, це вперше, знову ж таки, виплата монетизованих субсидій відбуватиметься органами пенсійного фонду. Тобто ті пенсіонери, які призначені субсидії з першого жовтня минулого року, отримають свої субсидії в грошовій формі разом з пенсією.
Більше про зміни у нарахуванні пенсій і монетизації субсидій дивіться після новин. Модні тенденції сучасності або нафантазували різні образи із коміксів. Здавалося, поєднали непоєднюване – яскраво, кольорово, контрастно і оригінально. Після двох з половиною років навчання сьогодні у художньому училищі свої дипломні роботи захищали манікюрники-візажисти і візажисти-стилісти. Кожен із випускників створив свого героя. Вбрали і загримували хлопців-моделей так, що й годі було їх впізнати. Учні виступали перед поважною комісією, презентували свої роботи, а у журі сиділи спеціалісти, які, власне, досягли чималих успіхів у галузях дизайну та візажу.
Є образи настільки правдоподібні, просто нереально по-іншому подивитися. Тільки ти можеш помітити різницю між малюнком, коли ти доторкаєшся до тої особи, яка представляє цей образ. Настільки вони змогли втілити оцей комікс, тему коміксів в життя, підготовлені, просто я навіть не знаю, як підібрати оце слово, настільки якісно. Тобто кожен рік училище показує все вищий і вищий рівень, клас дітей стає кращий.
Захистилися всі без виключення.
Майстрам виробничого навчання вдалося підвести такий креативний, змістовний підсумок. Учні в своїх дипломних роботах широко розкрили різні теми в своїх художніх образах. Можу тільки порадіти за молоде покоління наших учнів і дітей.
Олександр Ілечко вкотре кличе людей творчості зі Стрия і Стрийщини на мистецькі посиденьки. Вони відбудуться у вівторок у Народному домі о вісімнадцятій годині. Цього разу зустріч проходитиме у форматі вечорниць.
Знову прийшла весна і знову плануємо зібратися для того, щоб десь консолідуватися всіх людей, котрі зв'язані з мистецтвом, інтелігентну частину нашого суспільства. Плануємо виставку ремісників та художників, щоб кожен міг показати свої роботи, хоч декілька, але щоб нас було багато. І також тепер наш мистецький вечір це буде в такому розрізі вечорниць, де будуть традиції, жарти, ігри, і разом з тим митці можуть показати свої номери. От. Ну, навіть плануємо, щоб працювала така імпровізована корчма, щоб це все було веселіше і так було в таких традиціях всього потрошки.
Відпочили душею, потренували тіло. Дорослі показували своїм чадам, що й самі вміють та можуть. На завершення. У дитячій юнацькій спортивній школі днями відбулися змагання «Тато, мама, я, спортивна сім'я». Хто швидший, хто вправніший, демонстрували батьки і діти, представники з кількох шкіл міста. Змагалися у рухливих естафетах, всі без виключення дуже старалися. А перемогли у родинних баталіях сім'я Мерчук з третьої школи, Юрій, Наталя і Лука, та сім'я Степанчук з восьмої, Артем, Надія і Каріна. По школах призову трійку склали третя, сьома і дев'ята. На завтра синоптики у Стрию прогнозують сонячну погоду вдень, але увечері буде хмарно і, можливо, дощитиме. Температура плюс один, плюс вісім. Вітер у різних напрямках дутиме зі швидкістю до семи метрів за секунду.